Доброго дня! Вітаю вас із Прикарпаття. Наше чергове розслабляюче відео. От тільки не знаю, як мене буде чути, бо хотіла вам дати послухати і насолодитися хлюпотінням води. Ці звуки йдуть із нашого ставка та з водоспадика. Але вже достатньо любуватися дзюркотінням води, насолоджуватися у ставу, тому що я сьогодні маю багато роботи. В мене обрізка плетистих троянд. Так як в мене є багато ремонтантних сортів, я хочу стимулювати їх до наступного періоду цвітіння, яке буде дещо біднішим, але все одно буде. Ну і такі звичайні троянди так само потрібно обрізати оці всі суцвітки, які відквітували, і вже їх треба забирати, бо вони тільки псують вигляд. Ось я вже почала обрізку. Тут я по плоту пустила два різних кольори троянд ремонтантних, і вони дуже красиво виглядають, коли переплітаються. Єдине, що рожевий колір, який я вже обстригла, як ви бачите, швидше відцвітає. Така обрізка одразу після цвітіння їм просто необхідна, тому що кущі троянд починають формувати насіння, і усі їхні сили йдуть саме на це. Але так як мене зовсім не цікавить насіннєве розмноження, то для забезпечення повноцінної другої хвилі цвітіння я видаляю засохлі бутони і вам рекомендую це робити. Рослина після такого видалення кине усі свої сили на утворення нових пагонів і бутонів, а не на утворення оцих коробочок насіннєвих. Ну і до того ж рослина, кущ троянди із оцими зів'ялими квітами досить неохайно виглядає, а після обрізки вони отримають задану вами форму і будуть радувати своїм зовнішнім виглядом навіть за відсутності бутонів і лишніх квітів, тому що вони зараз наберуть зелену масу.
Ось такий інструмент я використовую для обрізки галузок троянд. Це секатор звичайний. Він має бути гострий і чистий, бажано протерти його спиртом. Ой, починається дощ, чую, що вже робота моя зупиниться. Тепер я свої троянди після того, як пообстригала, я мушу їх обробити і для цвітіння, і від шкідника, і від грибка, який я бачу, уже вона отримала від оцієї вологої погоди, яка в нас на Прикарпатті. Під корінь свої троянди, які я пообтинала, проливаю або трав'янистим настоєм, або настоєм гною, а ще краще курячим послідом. Я беру на десятилітрове відро півлітрову баночку розведеного настояного курячого посліду. Дуже гарні результати дає взагалі на всі квіти навесні, коли ви підживлюєте для того, щоб стимулювати ріст зелені, давайте курячий послід. І троянди після обрізки, вони теж гарно вам відгукнуться на ці добрива. Для того, щоб запросити мої троянди до другої фази квітування, я їх обробляю по листу біостимуляторами. Ви знаєте, результат успішний, вони гарно на біостимулятори реагують. Для боротьби зі шкідниками, для всякої мушки, я використовую переважно препарати із спеціалізованих магазинів. Чесно вам зізнаюся, я раніше пробувала і настій гірчичного порошку, і настій гіркого перцю, і суміш тютюнового пилу разом з попелом, і часниковий розчин. Боже, що тільки не витримували мої кущі троянд, коли їх обліплювала всяка муха, тля і тому подібне. Тепер я йду в магазин і купляю серйозний препарат, тому що ці народні методи, ну вони, чесно, не дають практично результату. Ну і нарешті від грибкових захворювань, з якими значно важче боротися, ніж всякими мушками, комашками. Але зарекомендували себе добре, ну принаймні мною перевірені, і мені сподобалось, як троянда реагує на фітоспорин або фітолавін. Цього року я вже їх обробляла. Звичайно, треба повторювати, тому що Дощова погода вносить свої корективи, і, як бачимо, це все відбивається на трояндах. Похворіли мої троянди, але нічого, буду їх помалу лікувати. Так що королева саду, як і годиться її статусу, мабуть, все-таки має право трохи покапризувати, а ми повинні їй догоджати. Зате, зате ми потім подивіться тільки, яку будемо мати красу і можливість нею насолоджуватися. Дякую вам за те, що мене вислухали. Буду рада, якщо мої поради вам знадобляться, якщо ви будете вважати їх корисними. Дякую за перегляди, за лайки. Всього вам доброго, до наступного відео.